Вони перетворюють на брухт російські танки та БТРи, нищать багі, квадроцикли та мототехніку піхоти. З висоти пташиного лету їм добре видно, кого ворог кидає на м'ясні штурми. Пілоти FPV-дронів 43-ї окремої механізованої бригади успішно стримують противника на Куп'янському напрямку. Під час вельми умовного перепочинку розповіли нашим журналістам про свої робочі будні. Подробиці в сюжеті Олега Ендрексона.
Це бойові будні пілотів FPV-дронів 43-ї окремої механізованої бригади. Нині вони працюють на Куп'янському напрямку, знищують живу силу ворога та залізяччя, на якому росіяни намагаються штурмувати українські позиції.
Запам'ятовується перший вбитий ворог, запам'ятовується перший знищений танк. Щось таке перше. А потім, звичайно, це змазується в одну таку канву.
Боєць із позивним «Фрімен», колишній журналіст, головний редактор і громадський діяч. Чоловік двічі на власні очі бачив, як розпочинається війна. Гібридно у 2014-му зустрів у Донецьку, повномасштабно у столиці. У першому випадку його зброєю були графіті та плакати на мітингах. У другому ворога довелося нищити. Буквально.
Це величезний адреналін. Ми камікадзе. Нам важливо зайти на ураження. Нам важливо от знищити, спалити, залетіти в ту дирку, знищити того піхотинця. Це нічого особистого, це просто наше завдання.
І таких завдань вистачає. Фрімен зізнається, вже не рахує кількість знищених ворожих бійців. Інша справа – техніка.
Тільки техніка. Ми піхоту не рахуємо. Піхота – це навіть не цікаво, це для нас особливо і не ціль. Бліндажів ми знищуємо просто десятками, тобто за день може бути якісь десятки. І ти не знаєш, скільки там кого. На останньому штурмі я вразив 3 БМП, і там важко сказати, хто що знищив, тому що ми працювали, ну, цілими групами.
Дедалі частіше в ролі засобів пересування для російської піхоти виступають не класичні БТРи, а квадроцикли, багі та ровери, розповідає Фрімен. До того ж, у ролі водіїв і пасажирів контингент, так би мовити, із життєвим досвідом.
Причому ми на них дивимось, ну, от, прям видно, що вже йдуть літні люди, нас атакують, і, ну, там, ми називаємо це «убить діда», це постійно. Тобто таке враження, що вони просто посилають, ну, з одного боку вони посилають літніх людей, тому що, напевно, вони вже не хочуть їм пенсії платити з часом. А з іншого боку, таке враження, що вони хочуть просто якомога більше утилізувати тут солдат, тому що вони не хочуть їх повертати назад.
Боєць із позивним Чак приводить до ладу FPV-дрон. Безпілотники, як і будь-яка техніка, потребують передпольотної підготовки.
Виявляю несправність і буду пробувати її усунути.
На війні Чак майже з самого початку. Для цього спеціально повернувся з-за кордону. Розпочинав піхотинцем, нині вправно пілотує FPV.
Як правило, працюємо по передньому краю і по неглибоких тилах. Але бувають вильоти і на дальняк. Найбільша відстань, на яку ми літали і вражали ціль, це в районі 30 кілометрів.
Втім, частіше цілі ближчі, і нейтралізувати їх означає зробити трохи безпечнішим власне життя, каже Чак.
Цікаво працювати по, як правильно сказати, кацапських пілотів. Це така собі контрбатарейна боротьба, тому що як ми, пілоти, наносимо їм найбільше уражень, так само і вони нам найбільше шкоди.
Нині воїни продовжують підготовку до чергових бойових завдань. Власні навички відточують на умовних російських цілях. Далі на черзі цілі справжні. Кожне майбутнє ураження – ще один крок до мирного життя, у якому не буде місця прильотам і вибухам.
Я планую займатися виноробством.
Хочеться просто жити як нормальні люди. Жити вдома, в колі близьких, з сім'єю і все.
Для того, щоб мрії воїнів стали реальністю, ви можете допомогти донатом. Він зробить їхню роботу ще результативнішою. На екрані QR-код зі збором на комплектуючі для FPV-дронів 43-ї бригади. Долучайтеся! Олег Хендриксон, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.